Додати п'ять ділити на х квадрат мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Це класичне дробове рівняння. Рівняння буде дробовим, якщо у нас є х у знаменнику. Якраз у нас тут х у знаменнику. Всі дробові рівняння розв'язуються за одним принципом. Спочатку треба все перенести в одну сторону, щоб справа отримати нуль, все під спільну риску загнати. І далі отримати ось такого вигляду рівняння, дріб дорівнює нулю. І використати правило. Правило звучить так. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Давайте запишемо це правило. Це основна ідея розв'язання дробових рівнянь. Записуємо правило. Дріб дорівнює нулю, дріб дорівнює нулю, нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. А знаменник не дорівнює нулю. Є нулю. Значить, дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. В знаменнику не може бути нуля, тому що на нуль ділити не можна. Так, е, значить, що ми можемо зробити? Використавши це правило, ми можемо перейти від цього рівняння до системи умов. Записуємо, значить, переписуємо чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. І ці умови повинні виконуватись одночасно, тому значок системи. Ми отримали дві умови. І треба окремо розв'язати першу умову і другу умову. Давайте це зробимо. Значить, переписую перше рівняння. Х додати п'ять дорівнює нулю. Це лінійне рівняння, щоб його розв'язати, треба п'ятірочку перенести в праву сторону. Значить, х дорівнює мінус п'ять. Переписую другу умову. Х квадрат мінус двадцять п'ять не дорівнює нулю. Що можна тут зробити? Можна побачити, що зліва в нас є формула скороченого множення різниця квадратів. Нагадаю її вам. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. Різниця квадратів.
Так, розписуємо ліву частину. Це буде х мінус п'ять на х плюс п'ять дорівнює нулю. Отримали рівняння, в якому зліва добуток, справа нуль. Ми знаємо правило, що добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Отже, або перша дужка буде дорівнювати нулю, або друга дужка буде дорівнювати нулю. Розбиваємо х мінус п'ять дорівнює нулю, ну у нас тут не дорівнює, або х плюс п'ять не дорівнює нулю. Тут х не дорівнює п'ять, тут х не дорівнює мінус п'ять. Розв'язали ці умови. Давайте повернемося до системи. Значить, у перший рядочок я запишу відповідь до першого рівняння, а у другий рядочок запишу відповідь для другого рівняння. Значить, для першого х дорівнює мінус п'ять ми отримали, для другого х не дорівнює п'ять і х не дорівнює мінус п'ять. Тепер треба подумати. Значить, ми отримали один корінь, х дорівнює мінус п'ять. Але в нас є умова, що х не дорівнює п'ять і х не дорівнює мінус п'ять. Значить, отримали один корінь мінус п'ять, і той не підходить, тому що х у нас не дорівнює мінус п'ять. Значить, що буде у відповіді? А у відповіді буде розв'язків немає. Відповідь: розв'язків немає. Немає. Так.